Коротше, перевіряємо, чи в Адріани вдома є домовий.
У мене вдома є розлий.
Оце. Та Віка йде в жопу.
Та ні, може вона води. Ти хочеш води попити?
Давай сюди став грати цю.
Та ми потім граємо.
Коротше, поставте лайк і підпишіться.
Лайк. Я зможу вам YouTube канал зробити.
Давай ми тебе залишимо.
То в мене є YouTube канал.
О, то викладеш ти туди.
Ну, так.
І познімаємо всякі відео ще історії.
Наш.
Як ми знімали з Анною.
Ми знімаємо скетчі. Скетч.
По скетчі познімаємо.
Вот.
А давайте зробимо пародію на Мі Аморе.
Та зачем? Це класно.
Ми знаємо хотіли Зняти на когось пародію з Євробачення.
Що? Я пам'ятаю, як ми знімала на маму ТВ.
Так, все. Так, тепер
Кстати, мене два.
беремося за руку.
Знаєте, що в мене геніальна ідея? Після цього зупинимо.
Так, беремося за руку троє.
Ні, типа на кого, а не на що.
На троє.
Все, Окей, це рука.
рука беремося. Та ну це не рука.
Добре, віддай, я пішла.
Але дивіться, ми знімаємо або на двох, або на трьох Євробачення.
Добре.
Бо, типа, хто оператор?
Ой, чекай. Так.
Домової.
А, домовий, якщо ти є, то ти. Домовий, якщо ти є, просто ти. Домовий, якщо ти є.
Та бляха, тихо, я сказала. Домовий, якщо ти є,
Ну, то треба дошку?
Ложку.
Ложку. Вам попугай заважає, чи що?
Домовий, якщо ти є, то освободи одну ложку. Домовий, прийди, домовий, прийди.
Домовий.
Треба спочатку. А що казати перше? Домовий прийде.
Мене тільки Eva буде казати, боже.
А потім після цього, коли я скажу та-та-та-та-та, ложку, то домовий прийде, домовий прийде, домовий прийде, а потім домовий прийде, ой, <laughs> домовий, якщо ти є, то освободи одну ложку. Домовий прийди, домовий прийди, домовий прийди.
Два. Три.
Так, перше це у нас ця ложечка якась покалічена. Там буде.
Давай я.
Я? Просто так відпускати?
Да, але треба, щоб. Але, ну, коротше, отако помаленьку. Але це все воно не впало.
Мені одною рукою, мені одною рукою просто важко це робити.
Бля! Нема, нема.
Мене хтось буде тримати, а хтось розкручувати.
Давай я буду розкручувати. О, бля.
Окей. Ну, ти мені зараз кинеш, я його трохи цей.
Нема.
Так бо ти отак розкручуєш.
Тепер я.
Боже, там зараз туалетна бумага.
Це буде такого.
Та бля, та вона зараз впаде, так.
Та блін, а, дай, господи.
Да, Я теж хочу розкрутити, я це вже робила.
Ну, це вже сто разів робила. І в старому домі.
Ти, нема, ти неправильно робиш.
Він є, якщо тут закручено, тако, то він є. Він є.
Він так всю туалетну бумагу іспортив.
Буду не підтиратися.
Угу, вона однослойна ще.